Всіх вітаю в Епіцентрі. Йдемте будемо дивитись на різдвяні новорічні прикраси. Епіцентр Черкаси. Багато всього. Ну, давайте на шари, на кульки подивимось. Ціни. Ну, все 500 гривень, будь ласка. Я не буду на всьому зупинятись, тому що тут дуже багато всього. Тому так трошки покажу. Тим більше здесь ось снігирі, які красиві. Зараз буде музика, то це мені тут знімати дуже довго. Дивіться, яка чудова краса. 208 гривень. Це Україна, виробник. Тут є і Китай, і є Україна. Дуже красиво. На жаль, не можу далеко стати, щоб вам краще зробити огляд. Бо тут такий проход пів метра. Ну, як зможу. Скільки всього тут, очі розбігаються. Дивіться, ну яка краса. Отут такі ось іграшки. Отак зараз стану. Дивіться. Подивіться. Ну просто я ж кажу, не, як прийдеш сюди щось купувати, то не знаєш що. Просто для гарного настрою прийти подивитись. Може, навіть нічого і не купити, але подивитись. Подивіться, яка краса, які гарні. Ось, дивіться, такі вже. Ну це, мабуть, скоріш за все, Китай. А кульки оті такі, то точно я знаю, що. Ось вам навіть чашки є, які коштують 340 гривень.
Дивіться. 148. Ось вже рюмочки, будь ласка. Ось. Ціни не бачу. Цукерочки. Теж ціни не бачу. Ось це що, шишка чи що воно таке? Ось лимон. Лимони у нас по 250 гривень. Красиве все дуже. Ось отакі, дивіться. Ці по 148, а ті 89. А все, дивіться, які хатиночки. Ой, які ж вони красиві. Ой, хатиночка. 280 гривень. Ну, таке все чудове. 320 гривень. Ось, дивіться, яка хатиночка. Ой, яка красота. Скільки вона коштує? 198 гривень. А хто ж це виробник мені? Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, ну раз двойка стоїть, то це Китай. Зрозуміло все. А ось отакі їжачки. Дивіться, білочки з горішками, їжачки. А це хто? Жаба? Царевна жаба. Тут уже музика гра, уже все. Ой, уже все. Черевички. Дуже все красиве. Тут новорічні шари. А ось, дивіться, прикраси різні новорічні. Так, добре, буду знімати, бо це ждать, щоб 3 часа. Якщо що, то переозвучу. Дивіться, яке воно все красиве. Прикраси які новорічні. Яке воно все красиве. Є подушечки, ось, дивіться. Дуже красиві, з ялиночками. І скільки вона коштує, я не бачу. Так, тут нема ціни. Просто етикетка є, на якій нема ціни. Дивіться, ялиночки отакі всякі. Можна вибрати собі на подарунок подушечку, порадувати себе. Вон з оленями. А це, дивіться, з сніговичками. Мої любимі, улюблені сніговички і мого сина. Він їх з дитинства любить і колекціонує. А це така інтересна подушка, кстати.
Бо це сніговички, дивіться, воно як вишите. Як вишите. Класні. І але ж так, тут ні ціни нема, нічого. Догадайся сам. Ну, то ну вас. Не розумію я цього, чому нема ціни. Ну, а тут просто новорічне королевство. Ось ялиночки такі. Боже, скільки всього. Я навіть і не зніму це все. То це буде відео на цілий час, щоб усе зняти. Ось вам, будь ласка, шляпи, які хочете. Ось такі є. Ось такі є. Все є. Я ж кажу, що я тут все і не зніму. Тут заблукать можна. <laughs> Можна заблукати в этих дебрях. Ось мені подобається. Коштує це воно. Господи Боже, скільки воно коштує. Не розумію, верх ногами ціна. Гарне все, дивіться. Тут ялинки, ну точно можна заблукати. Есть ли жизнь на Марсе? Нет ли жизни на Марсе? Ау! Ой, зняла. Скільки він стоїть? 350 гривень. Так. Є ось такі. Є ось такі в'язані. А в'язані скільки? Не бачу. Є такі. Ось ось сніговичком є красиві. Так, пішли далі. Тут ми були, дивились чи не дивились, я вже не пам'ятаю. Я ж кажу, тут заблукати можна. Ось ось сніговички, які красиві. Ой, красиве яке все. А це, дивіться, там, де сипеться. Господи, опять їде ця уборка. Треба мені відходити. Класно. От люблю я сюди приїжджати. Походити тут, погуляти. Шампанське.
Ось отакий. Я завжди ми купували кожного року 2 чи 3 іграшки. Ось дивіться, яблука, гриби, половинка яблука. Я не знаю, може я щось виберу, якщо я щось куплю, я покажу. А так то поки нічого я не побачила. Все вже в нас є, у мене є старі радянські іграшки. Баклажан. Ось оце хто у нас? Це що у нас? Це ж, мабуть, огірок, а це тоді що? Горошок, горошок зелений. <laughs> Горошок зелений. Ось мішустики мої хорошенькі, мішуточки, красунчики мої. Ось грибочки. Це теж яблучко кусочок. Такі красиві іграшки. Різні, на любий смак. Птахи. Все, дивіться, які дуже-дуже все красиве. І зараз я одійду, щоб подивитись, яку ялиночку Епіцентр нарядив. Ось дивіться, яка ялинка цікава. Ух, які. Дивіться. 13 800. Ялинка. А це Епіцентр на таку ялиночку нарядив. Підкови на щастя. Господи, а тут дивіться, що тут? Ну от скажіть мені, чого тут тільки нема. Все, що душа побажає. Дуже красиве все. Та хочеться все купити. Та хочеться все потрогати. Ось кулечки такі. Я ж кажу, я навіть все і не зніму. Бо тут стільки всього. Це Епіцентр в Черкасах. Новорічні та різдвяні прикраси. Все, який бант на ялинку. Оці вони якісь такі цікаві, якісь колючі, оці фігурки.
Ялиночка 17 500. Нічого собі ялиночка. Воно медведь на гітарі грає. Олень на саночках. Чудово, все красиво вообще. Буду мовчати. Вон такі пакетики з сніговичками гарні. Класні. Класне все. Клас. Сюди з дітками ходять, гуляють тут, фотографуються. Ось сніговичок, який 2300. Ну, мішки читають книжки. Хочеться свята, хочеться, щоб все було добре. Хочеться, щоб все було добре. Тут зайців скільки, ялиночки. Все красиве. І все хочеться купити і потрогати. Це ще я рано приїхала. Зараз тільки там 9 годин. А ось тоді чуть пізніше з дітками сюди поприїжджають та будуть гуляти тут. Діти гулятимуть, їх будуть знімати біля ялиночок. Ну, мабуть, усе вже. Ще трошки ось ялинки. Давайте подивимось на ціни. 3998, отака ялиночка. 3598. Вот тут всякі. На любой вкус.
Ось вже поприходили з дітьми. А ось дивіться, яка ялиночка така чудова. Цікавенька така. А ось оця 11 500. Така ялинка. Ну, дякую, що були зі мною, трошки подивились на прикраси новорічні і різдвяні Епіцентр Черкаси. З вами була Наташа. Всім гарного настрою, скоро новий рік, мирного неба, щоб все було добре.